Вітаю, з вами Єлизавета Лакша. Це щотижневий огляд важливих для України подій в Європі. В Угорщині заявили про можливу третю світову. Словенія підтримала вступ України до НАТО, а канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Росія не переможе. Наприкінці випуску дивіться ексклюзивне інтерв'ю. Скільки років потрібно Україні, аби вступити до ЄС? Чому Китай не союзник для Росії? І про секрети оборонної промисловості наших партнерів ми поговорили з європейським політологом Йоганном Вейком. А зараз до новин Європи. Переговори щодо вступу України та Молдови до Європейського Союзу можуть початися вже до кінця 2023 року. Про це повідомив голова Європейської ради Шарль Мішель під час свого візиту до Молдови. Він нагадав, що Європейська комісія має у травні оприлюднити звіт щодо прогресу України та Молдови на шляху до євроінтеграції, а також щодо європерспектив Грузії.
And in the following months, there will be some important political moments.
До кінця року Рада ЄС має визначитися щодо початку переговорів з цими трьома країнами – Україною, Грузією та Молдовою.
On the one hand, the European Commission is supposed to publish the next report on the EU accession regarding Moldova, regarding Ukraine, and the European perspective for Georgia, and also a debate with regard to the Western Balkans.
Це буде політичне рішення, ухвалене на підставі звіту, який оприлюднить Єврокомісія. І я щиро сподіваюся, що таке позитивне рішення буде можливе до кінця року.
And I would like to reaffirm here.
Вбивства в Бучі – частина великого плану Кремля зі знищення українців. Про це заявила у річницю звільнення Бучі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Стверджує, воєнні злочинці будуть притягнуті до відповідальності, а ЄС сприятиме, щоб за злочин агресії відповів і сам Путін.
What happened in Bucha was not a random episode.
Що сталося в Бучі, не було випадковим епізодом.
Those executions in cold blood were part of a bigger plan.
Ці холоднокровні страти були частиною більшого плану.
Cruel, cynical, calculated.
Жорстокого, цинічного, прорахованого. Кремль хоче ліквідувати Україну, її державність, її незалежність і демократію.
Kremlin wants to eliminate Ukraine, its statehood, its independence and democracy.
Кремль хоче знищити в українцях національну ідентичність, сенс буття, їх історію та їхню надію на майбутнє.
And the Kremlin wants to eliminate Ukrainians, their national identity, their sense of being.
Це військові злочини, це злочини проти людства.
У річницю звільнення Бучі від окупантів канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, Росія не переможе у війні з Україною, а звірства, які скоювали росіяни в Бучі, показали, що означає путінська війна проти України.
Ці кадри випалені й у моїй пам'яті. Ці злочини не повинні залишатися безкарними. Ось чому ми об'єдналися навколо України. Росія не переможе.
Китай має відігравати певну роль у досягненні справедливого миру в Україні, і ці дії будуть життєво важливими для формування відносин з Європейським Союзом. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн напередодні поїздки до Пекіна.
As a permanent member of the Security Council, China has a responsibility to safeguard the principles and values that lie at the heart of the UN Charter.
Як постійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, Китай несе відповідальність захищати принципи та цінності, які лежать в основі Статуту ООН. І Китай несе відповідальність відігравати конструктивну роль у просуванні справедливого миру.
And China has a responsibility to play a constructive role
Можемо дійти до Третьої світової. Такими словами прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан дорікнув партнерам ЄС за допомогу Україні. А також під час ефіру на одній з радіостанцій Орбан заявив про нібито намір лідерів Європейського Союзу обговорити можливість відправлення в нашу державу миротворців. Однак хто саме та на якому рівні веде перемовини, він не уточнив.
На Заході стверджують, що Україну треба підтримувати, тому що це правильно, але це не так. На кону стоїть питання світової війни і миру в усьому світі. Ми зараз близькі до того, що для європейських лідерів стане легітимним відправляти якісь миротворчі сили на фронт. Якщо так буде тривати, ми можемо дійти до Третьої світової війни.
Готовність українців захищатися надалі, єдність західних партнерів та постійна фінансова і військова підтримка Заходу – це три необхідні компоненти для перемоги України, вважає прем'єр Хорватії Андрей Пленкович. Про це він заявив на спільному брифінгу з лідерами Молдови, Словенії, Словаччини і президентом України.
По-перше, це патріотизм і готовність українського народу захищати свою свободу, мотивація українського керівництва і президента Зеленського. Друга річ – це постійна підтримка для України. І, на мою думку, з політичного боку, вона зараз міцніша, ніж будь-коли раніше. По-третє, уряди західних країн мають дбати про згуртованість наших суспільств.
Словенія підтримує вступ України в НАТО. Відповідну декларацію підписали президент України Володимир Зеленський та прем'єр Словенії Роберт Голоб. Крім того, Любляна продовжить надавати Києву потужну оборонну, технічну, гуманітарну та політичну підтримку стільки, скільки буде потрібно. Про причини злочинної співпраці Росії та Ірану, новий політичний устрій світу після війни в Україні і шлях євроінтеграції нашої країни ми обговорили з політичним експертом Йоганном Вейком. Дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю.
I think if you speak about a time frame of 2 years, we have to be realistic that this is not going to happen.
Я думаю, що якщо говорити про дворічний термін, ми маємо бути реалістами, що цього не станеться.
Economic integration in the European Union means that you have to have a customs union.
Економічна інтеграція в Європейський Союз означає, що у вас має бути митний союз, у вас має бути спільний ринок.
You need to have a common market. When the founding fathers of the European integration process commenced with this project, they emphasized a timetable of 12 years.
Коли батьки-засновники процесу європейської інтеграції розпочинали проект, вони наголосили на необхідному періоді в 12 років.
So it took the original six member states 12 years to build a common market, which was still not fully completed when the time frame lapsed.
Таким чином, першим шести державам-членам знадобилося 12 років, щоб побудувати спільний ринок, який все ще не був повністю завершений, коли минув термін.
So if you speak about 2 years, it will really be not feasible because the economic situation changed.
Отже, якщо ми кажемо про термін близько 2 років, це справді буде неможливо, тому що економічна ситуація змінилася, більше законодавчих моментів, більше вимог.
More legislation, more requirements. So this is definitely not going to happen. It's really a lot of work which needs to be done. So let's say if we, from the most optimistic scenario, let's say 10, 15 years, without any delay, without any interruption, without any bureaucratic opposition or let's say opposition from the member states who delay the process, we need to have peace first, because I don't think that anything will happen in, let's say, a positive move if there is no peace.
Дійсно, багато роботи, яка має бути зроблена. Якщо ми кажемо про найбільш оптимістичний сценарій, це 10-15 років. Без будь-яких затримок, переривань, бюрократичних протидій, протидій з боку країн-членів ЄС, які можуть затримувати цей процес. Нам спочатку потрібен мир, я не думаю, що щось станеться позитивне, якщо цього не буде.
That might be a feasible option, but it is untested, it is unprecedented, it has never been before.
Такий варіант можливий, хоча він безпрецедентний, такого ніколи раніше не було. Це дійсно особлива ситуація, ніколи такого не траплялося в процесі інтеграції в ЄС, щоб країна подавала заявку на швидке членство.
So this is really a special situation. You can say it never has happened in the process of European integration that a country applied for, let's say, rapid membership. President Zelensky made it clear a couple of weeks ago when he came to the European Council and he said, when I mean 1 year, I mean 1 year, Charles, this year.
Президент Зеленський чітко дав зрозуміти кілька тижнів тому, коли він звертався до Європейської ради. Він сказав: коли я маю на увазі один рік, я маю на увазі один рік, тобто цього року.
But Charles Michel, the president of the European Council, you saw his mimic, that he was worried about the situation.
Але було видно, що Шарль Мішель, президент Європейської ради, стурбований, як він має вирішувати цю ситуацію.
How am I going to solve this situation? Because this was like political rhetoric coming from Mrs. von der Leyen, the European Commission president, who was warmly embracing Ukraine exactly a year ago.
Тому що схожа політична риторика вже була від місіс фон дер Ляєн, президентки Європейської комісії, яка тепло обіймала Україну рівно рік тому.
But these decisions are not to be taken lightly.
Але це рішення не має бути легковажним.
So member states will always take into account, okay, we show a sympathetic face to Ukraine, because we need to give a signal to Vladimir Putin that we are no joke.
Країни-члени ЄС завжди будуть підтримувати Україну, бо ми маємо дати сигнал Володимиру Путіну, що ми не жартуємо.
But at the end of the day, I think that when the dust is going to be settled, member states might say, okay, we change our position and we make life a little bit more difficult for Ukraine.
Але врешті-решт, коли все вирішиться, я думаю, країни ЄС можуть сказати, що вони змінюють позицію і роблять життя для України трішки складнішим.
Now the Ukrainians, they think, okay, we will be a member of the European Union.
Але українці будуть думати, що вже стануть членом Європейського Союзу. Я не буду давати оптимістичний сценарій, я реаліст.
But I'm not going to give you the optimistic scenario. I'm a realistic person, so I would say, okay, be very careful what's going to be happen here in the next couple of months, because this year is really decisive.
Я скажу, будьте обачні з тим, що відбувається тут в найближчі кілька місяців, тому що цей рік дійсно вирішальний.
Initially, there was a warm support for the Ukrainians.
Від початку українцям надавали теплу підтримку.
The Europeans here, they have experienced the Second World War, at least the older generation, and the younger generation is acquainted with the horrors of the Second World War.
Європейці тут пережили Другу світову війну, принаймні старше покоління. Молодше знайоме з усіма жахіттями Другої світової.
This is also a test for the European Union, because the European Union says in, let's say, the treaty books, war will never, ever happen again, or let's say prevent from war ever happening again.
Це також випробування для Європейського Союзу, бо в ЄС, наприклад, у договірних книгах написано, що війна ніколи більше не повториться, або зробимо все, щоб запобігти повторенню війни.
Now we have a war. The European Union was not prepared to face the reality.
І от тепер ми маємо війну. Європейський Союз не був готовий зіштовхнутися з реальністю.
If the United States was not prepared to step in, there was a bigger problem for Ukraine today, because what would have happened if the United States would not have shown the preparedness?
Якщо б Сполучені Штати не були готові втрутитися, сьогодні Україна мала б великі проблеми. Бо що б відбулося, якби Сполучені Штати не виявили готовності?
The European citizens, they say, okay, we support the Ukrainians, we give them welcome.
Європейські громадяни кажуть, ми підтримуємо українців, ми приймаємо їх.
Many Ukrainians are in Belgium, in the Netherlands, and other member states.
Багато українців перебувають у Бельгії та Нідерландах, в інших державах-членах вони там як біженці, їх тепло приймають.
They are there as refugees. They are warmly accepted. But like I said before, everything depends if the support is going to last, because if we see lots of strikes, especially here in Belgium, public transportation, labor unions, privatization of companies, this is all played out.
Але все залежить від того, чи триватиме надалі підтримка, бо якщо ми побачимо багато страйків, особливо тут у Бельгії, громадський транспорт, профспілки, приватизація компаній – все це набирає обертів. Банки. Проблеми зараз із Deutsche Bank.
Banks, issues now with Deutsche Bank because of the Silicon Bank in the United States.
Через банки Кремнієвої долини та Сполучених Штатів люди бояться.
People get afraid. Will this also create the same scenario like in 2008, 2009?
Чи це створить той самий сценарій, що у 2008-2009 році?
So if the European consumer sees, okay, prices go up dramatically, I lose my job, I lose my income, then populistic parties once again will use this.
Тож, якщо європейський споживач побачить, що ціни різко зростають, я втрачаю роботу, я втрачаю свій дохід, то популістичні партії знову скористаються цим.
And then member states who are very against membership of Ukraine into the European Union, this might change the whole debate.
А потім держави-члени, які дуже проти членства України у Європейському Союзі, можуть змінити дебати в цей бік.
And then this will not work very well for Ukraine.
І вся ця дискусія тоді буде не дуже хорошою для України.
But let's stay optimistic.
Але залишимося оптимістами.
We hope that it also depends upon the plans of the European Commission.
Це також залежить від планів Європейської комісії.
They should come with a comprehensive, understandable structure so that an average European citizen knows that there is a sense of urgency to make an exception, because it's needed that there is a broad support, say, okay, we make an exception.
Вони повинні мати всеосяжну, зрозумілу структуру, щоб середній європейський громадянин знав, що є почуття терміновості. Необхідно, щоб була широка підтримка.
It's definitely encouraging that Ukraine has reached a high percentage in its efforts to fulfill the requirements for the association agreements.
Безперечно, обнадіює те, що Україна досягла високого відсотка у своїх зусиллях щодо виконання вимог до угоди про асоціацію.
But which clauses are really important?
Але які пункти справді важливі?
I think if Ukraine can show market reforms, that they are able to absorb, let's say, a number of issues in terms of free market reforms, democracy, the fight of corruption, human rights, free speech, these kinds of things are very important.
Я думаю, що Україна зможе показати ринкові реформи, вони зможуть включати в себе низку питань по реформам вільного ринку, демократії, боротьби з корупцією, прав людини, свободи слова. Такого роду речі є досить важливими.
But it's well known that the European Commission will only recommend formal negotiations if all the requirements are fulfilled.
Але добре відомо, що Європейська комісія рекомендуватиме офіційні переговори лише у тому випадку, якщо усі вимоги виконані.
The question now will be, how much impact will the current war have in the process in, let's say, accomplishing all these objectives which are written in the association agreement?
Тепер питання полягатиме в тому, який вплив матиме нинішня війна на процес досягнення всіх цих цілей, які написані в угоді про асоціацію.
So I think that this is now a kind of a delay.
Отже, я думаю, що зараз це трохи затримується.
So we have to see how much progress can be accomplished in the next year, next year, next 2 years.
Ми маємо дивитися, який прогрес загалом буде протягом наступного року, 2 років.
Why is a member state like Spain not exactly overwhelmed with joy?
Чому такі країни-члени, як Іспанія, не зовсім переповнені радістю, так само, як і в Нідерландах?
Like the Netherlands, same thing. They are thinking about spending because the European Union is also working with a budget.
Вони думають про витрати, бо Європейський Союз також працює з бюджетом.
So you have net receivers and you have net contributors.
Отже, у вас є мережеві одержувачі та мережеві вкладники.
There is already a structural imbalance because you have more net receivers than people who contribute.
Вже є структурний дисбаланс, тому що у вас більше мережевих одержувачів, ніж людей, які роблять свій внесок.
So there are member states say, okay, we continue to pay, but there is structural funding.
Отже, держави-члени кажуть: добре, ми продовжуємо платити, але є структурне фінансування.
So the structural funds like the European Regional Development Fund, the agricultural structural funds, countries like Spain benefit a lot.
Таким чином, структурні фонди, такі як Європейський фонд регіонального розвитку, сільськогосподарські структурні фонди, дуже важливі для такої країни, як Іспанія.
So that means if they see the Ukraine, which has a large agricultural economy, they will say, okay, this country will need a lot of money for years to come, if not decades to come.
Отже, це означає, що якщо вони побачать, Україна має велику сільськогосподарську економіку, ці фонди скажуть: добре, цій країні знадобиться багато грошей на довгі роки, якщо не десятиліття вперед.
This is going to erode the money which I get from Brussels. That explains why these member states say, okay, we are against, because this will erode the money we get from Brussels.
Це пояснює, чому ці держави-члени кажуть: ми проти, тому що це підірве гроші, які ми отримуємо від Брюсселя, а інші люди скажуть, це матиме, скажімо, наслідки для наших платників податків.
And other people will say, okay, this is going to have, let's say, repercussions for our taxpayers. We had a discussion about the 10th round of sanctions, for instance, not so long ago, Bulgaria and Hungary said, look, we are not really open to include, let's say, spare parts for the nuclear industry, because they are reliant on the Russian supplies, because the nuclear facilities are built with Russian technology.
У нас була дискусія про 10-й пакет санкцій. Наприклад, нещодавно Болгарія та Угорщина сказали: дивіться, ми насправді не відкриті для включення запасних частин для атомної промисловості, тому що вони залежать від російських поставок, тому що ядерні об'єкти побудовані за російською технологією.
So there is a link, especially in terms of energy needs.
Тому є зв'язок особливо з енергетичних потреб.
So they say, It's better to have, let's say, I will not say a close link, but they are open to say, okay, let's find a way so that we can safeguard the things which we need to keep our economy running.
Тому вони кажуть, що краще мати, я не скажу тісний зв'язок, але вони відкриті, щоб сказати: добре, давайте знайдемо спосіб, щоб ми могли захистити те, що нам потрібно, щоб наша економіка працювала.
So you have always countries, even a country like Belgium said, we are not really open to include diamonds in the 10th round of sanctions, because in Antwerp we have already seen that a lot of diamond trade has gone to other places.
Завжди є такі країни, навіть Бельгія. Ми насправді не відкриті для включення алмазів до 10-го пакету санкцій. Тому що в Антверпені ми вже бачили, що велика торгівля алмазами пішла в інші місця. Так що тепер ви бачите, вони кажуть: добре, якщо є проблеми з нашою власною економікою, ми повинні обслуговувати спочатку своїх людей.
So then you see that now they say, okay, if there are problems with our own economy, we have to cater for our own people first. And this is going to be very decisive, because initially support was not a problem.
І це буде дуже вирішальним, тому що спочатку підтримка не була проблемою.
But now they say, okay, especially with this looming banking crisis, if this will be like in 2008, 2009, support for Ukraine might go down fairly quickly.
Але тепер вони кажуть, особливо з цією банківською кризою, що насувається, якщо це буде схоже на 2008-2009 рік, підтримка України може знизитися досить швидко.
Poland will definitely welcome Ukraine.
Польща, безперечно, прийме Україну, вони дуже відкриті.
They are very open. Lithuania, Estonia, the Baltics, they have no objections because they have fears.
Литва, Естонія, Прибалтика, у них немає заперечень, тому що вони бояться.
They are fear that, okay, even they are not really for a peace agreement, because they will say, we remember what Neville Chamberlain said just before the Second World War.
Вони насправді не за мирну угоду. Вони пам'ятають, що сказав Невіл Чемберлен незадовго до Другої світової війни.
So if you make peace with Vladimir Putin, in the meantime, he will, let's say, revitalize his war industry, and we will be next.
Тож, якщо ви укладете мир з Володимиром Путіним, то з часом він оживить свою військову індустрію, і ми будемо наступними.
So it should be settled firmly, quickly, because in my opinion, it would have been better if the Americans and the Europeans had NATO-wise amassed, let's say, 500,000 troops at the Ukrainian border and make a clear signal to Vladimir Putin, if you come closer 1 inch on Ukraine, you have war with us, like in the Gulf War, when Saddam Hussein invaded Iraq.
Тому це має бути врегульовано твердо, швидко. На мій погляд, було б краще, якби американці та європейці з НАТО зібрали, скажімо, 500 тисяч військовослужбовців на українському кордоні та дали чіткий сигнал Володимиру Путіну: якщо ви наблизитеся хоч на дюйм до України, у вас буде війна з нами, як у війні в Перській затоці, коли Саддам Хусейн вторгся до Іраку.
This issue was fairly quickly settled, but this is not going to happen with Ukraine, because otherwise it would have been settled.
Це питання було досить швидко вирішене. Але цього не станеться з Україною, тому що в протилежному випадку це вже б було вирішено.
But the whole geopolitical arena has changed.
Проте вся геополітична арена змінилася.
And the member states, yeah, at some point, the European idols are very important for them.
І держави-члени, так, у якийсь момент, європейські ідоли дуже важливі для них, але в якийсь момент усі вони повернуться до своїх національних інтересів.
But at some point, they will all switch back to their own national interests. So that's why it is important that firm decisions are going to be taken this year, even before the summer.
Тож ось чому важливо, щоб тверді рішення були ухвалені цього року, навіть до літа.
There is not a single neighbor of the Islamic Republic which is really in favor of the Iranians selling drones to Vladimir Putin.
Немає жодного сусіда Ісламської республіки, який би дійсно виступав за продаж Іраном безпілотників Володимиру Путіну. Іран також реаліст стосовно того, що відбувається на світовій арені, тому вони скажуть: добре, це для нас можливість зробити життя трохи важким для нашого головного ворога, Сполучених Штатів.
So this is something, it's an interesting discussion because Iran is also realistic what is happening on the global stage. So they will say, okay, this is for us an opportunity to make life a little bit hard for our arch enemy, the United States. But in terms of geopolitics, you see many things changing.
Але з погляду геополітики ви бачите, що багато що змінюється.
So the Gulf states, for instance, they watch carefully what is going on.
Так, наприклад, держави Перської затоки уважно стежать за тим, що відбувається.
But it is well known that for the Gulf states, Iran has been an enemy.
Але добре відомо, що для держав Перської затоки Іран був ворогом.
We see that changes are materializing since a number of weeks, that there is rapprochement between the Arab Gulf states from the GCC and the Islamic Republic.
Ми бачимо, що за кілька тижнів все змінюється, відбувається зближення між державами Перської затоки та Ісламською Республікою. Вони зближуються, щоб врегулювати свої розбіжності.
So they are building, let's say, a kind of rapprochement to settle their Differences, but this is inspired not by, let's say, breaking up the European Union or blocking membership for the Ukraine, but this is something else.
Але причина не розвалити Європейський Союз чи блокувати членство України. Йдеться про геополітику.
This is about geopolitics. I will not rule it out, but it is definitely an opportunity for the communist regime in China to show the world not to joke with them.
Я не виключаю цей варіант. Це, безперечно, можливість для комуністичного режиму Китаю продемонструвати світові, що вони не жартують з ним.
I think they would like to be partners of a new world order.
Я думаю, вони хотіли б бути партнерами нового світового ладу.
We have been talking a long time for multilateralism, multipolar, let's say the United States, European Union, China, Russia.
Ми довго говорили про багатосторонність, багатополярність – Сполучені Штати, Європейський Союз, Китай, Росія.
Everybody was expecting that this would create some trade fights, but nobody was really expecting that this would not be going to be settled in, let's say, violent way.
Усі очікували, що це створить деякі торгові бої. Але ніхто не очікував, що це буде врегульовано, скажімо, жорстоким способом.
China definitely has aspirations, so they become more self-assertive.
У Китаю, безперечно, є стремління, вони стають самовпевненішими.
So they say, okay, we are playing our role as mediators, so which is working apparently very well because Iran and Saudi Arabia are talking to each other.
Кажуть, ми граємо за своїми правилами, ми модератори. І це дійсно працює дуже і дуже добре, тому що Іран і Саудівська Аравія розмовляють одне з одним.
But China also has in mind they need the oil, they need the gas, because they need it for their industrial manufacturing and for their industrial development and their socio-economic projects.
Китай знає, що їм потрібна нафта, їм потрібен газ. Це потрібно для їхнього промислового виробництва і соціально-економічних проєктів.
So they say, okay, the Gulf actually is not so far away from us.
Тому вони кажуть, Перська затока не так далеко насправді від нас.
We are also linked in terms of logistics because the Chinese have this Belt and Road Initiative.
Ми також пов'язані з погляду логістики, тому що китайці мають ініціативу «один пояс і один шлях».
They are looking for ports so that they can ship out their goods, let's say the port of Dubai, Abu Dhabi, but also Jeddah and Saudi Arabia are perfectly placed to transit goods coming from China to Europe or to Africa or to the United States.
Вони шукають порти, щоб надіслати свої товари, наприклад, порти Дубай, Абу-Дабі, а також Джеда і Саудівська Аравія ідеально підходять для транзиту товарів, що надходять з Китаю до Європи, Африки або Сполучених Штатів.
So that creates opportunity because the boat which is bringing, let's say, audio and video equipment from China to, let's say, the United Arab Emirates, they can go back with a boat loaded with oil shipment or natural gas.
Тож це створює можливість, тому що човен, який привозить ваше обладнання з Китаю, скажімо, до Об'єднаних Арабських Еміратів, може повернутися, наприклад, завантажений нафтою або природним газом.
They are looking for access, long-term access to the guarantees these countries can give them in terms of supplies of oil and supplies of gas.
Вони шукають довгостроковий доступ до гарантій, які ці країни можуть надати стосовно постачання нафти і постачання газу.
The European Union was having too many demands in terms of the political dialogue.
Європейський Союз має дуже багато вимог щодо політичного діалогу.
A country like China is not harping on human rights and does not interfere in democracy.
Така країна, як Китай, не бореться з правами людини і не втручається в демократію.
Really time that Europe starts thinking about its own defenses, its own military, because face the reality, the average special force elite soldier in the United States can go to Ukraine and battle the war against Vladimir Putin.
Настав час, щоб Європа почала думати про свою власну оборону, про свої власні збройні сили, тому що, зіткнувшись з реальністю, середній елітний солдат спецназу у Сполучених Штатах може вирушити в Україну та вести війну проти Володимира Путіна.
But a Belgian soldier, a Dutch soldier, a French soldier, do they have the combat experience?
Але бельгійський солдат, нідерландський солдат, французький солдат – чи мають вони бойовий досвід?
If you are the lieutenant and you say to me, you see these people, shoot them.
Якщо ви лейтенант і кажете мені, ви бачите цих людей, стріляйте в них.
Am I able to pull the trigger?
Чи можу я натиснути на курок?
No, because I don't have the combat experience.
Ні, тому що я не маю бойового досвіду.
So this is something what's the advantage is for the Americans.
Тож це те, що вигідно для американців.
It sounds all frightening, but this is the reality of the world, because this needs to be settled.
Звучить лякаюче, але це реальність світу, бо це має бути врегульованим. Бо якби Володимир Путін зіткнувся, скажімо, лише з силами НАТО без американців, я думаю, що ми вже бачили б зовсім інший сценарій.
Because if Vladimir Putin was only facing, let's say, the NATO forces, without the Americans, I think we would have seen already a complete different scenario.
Suppose that this is going to be signed. You always run the risk that we have the Nazi scenario, like 1933, when the Nazi Party, Adolf Hitler, seized power in Germany.
Уявимо, що мирна угода підписана, але завжди є ризик нацистського сценарію, як у 1933 році, коли нацистська партія Адольфа Гітлера прийшла до влади.
You had this appeasement policy of Neville Chamberlain, but every now and then you saw that the Germans made encroachment to other countries.
Тоді була політика умиротворення Невіла Чемберлена. Проте час від часу ми бачили, як Німеччина зазіхала на інші країни.
So the question is, did
Питання в тому, чи засвоїв урок Володимир Путін.
Vladimir Putin learn a lesson? Soviet Union, because he's very pro former Soviet Union, he would like to have the Russian Empire.
Він хотів би мати Російську імперію, принаймні у нього така риторика.
That's at least the rhetoric, whether or not it is realistic, because I think that Vladimir Putin knows very well that he will never be able to seize all these territories back, because he has to, if he really wants to reestablish this, this will be a serious challenge.
Але це все нереалістично. Думаю, Володимир Путін добре знає, що він ніколи не зможе захопити всі ці території назад. Тому що якщо він дійсно цього хоче, це буде серйозною проблемою.
Vladimir Putin did his speech, but he didn't declare war.
Володимир Путін виступив із промовою, але не оголосив війну.
You could even make the argument that he was careful with his argumentation.
Можна навіть стверджувати, що він був обережний зі своїми аргументами.
I think that, like in 2008, when he said, okay, nobody is happy with people shooting bullets at one another, let's develop a new security structure.
Я думаю, що як і в 2008 році, коли він сказав: «Добре, ніхто не задоволений тим, що люди стріляють кулями один в одного, розробимо нову структуру безпеки».
This was the momentum which was not seized by the West.
То справді був імпульс, який не був підхоплений Заходом.
So this was disappointing for him, because he was probably thinking, they patronize me, they don't see me as their equivalent, they do not see me as a true leader.
Так що це було розчаруванням для нього, тому що він, мабуть, думав, що вони захочуть бачити мене поруч, вони побачать у мені справжнього лідера. Тож це був вирішальний момент, коли він, мабуть, почав говорити, що я збираюся надсилати повідомлення, як це було у Грузії, Дагестані, Чечні, у тих районах, в яких були криваві бої.
So that was the decisive point where he probably started to say, I'm going to send messages like, once again, in Georgia and Dagestan and these Chechnya, these areas which were bloody fights. What was the reaction of the West?
Якою була реакція Заходу?
They did not really prepare for, let's say, a war situation.
Вони насправді не готувалися до воєнної ситуації.
If you look, let's say, for diplomatic channels, I think that Vladimir Putin will be realistic and say, okay, this is maybe also the whole logic behind why he is now moving to Belarus with the Lukashenko regime and say, okay, I move with my nukes a little bit in this direction to force, let's say, a little bit in a direction to a peace deal, because he cannot sustain this war forever also.
Якщо ви подивитеся на дипломатичні канали, я думаю, що Володимир Путін буде реалістом. Можливо, вся логіка того, чому він зараз їздить до Білорусі, де режим Лукашенка, він ніби говорить: добре, я трохи порухаюся з ядерним ядром у цьому напрямку, щоб спонукати у напрямку мирної угоди, бо він також не може підтримувати цю війну вічно.
Initially, it was never a problem to supply the Ukraine with, let's say, tanks, artillery, but you also need ammunition.
Від початку ніколи не було проблемою постачати Україні танки, артилерію, але вам також потрібні боєприпаси. Зеленський чітко дав зрозуміти, що йому потрібно винищувачі.
But Zelensky at some point made it clear that he needed, let's say, fighter jets.
Якщо ви говорите про зброю, ви говорите про наступальну та оборонну зброю.
The discussion then was, okay, if you speak about weaponry, you speak about offensive weaponry and defensive weaponry.
Але ви також повинні розрізняти зброю, яка дасть вам якісну перевагу у повітрі.
But you also have to make a distinction about, let's say, weaponry who is going to give you A qualitative advantage, let's say, in the air.
Тому Зеленський хотів мати таку перевагу.
So Zelensky wanted to have a qualitative advantage in the air.
Літаки-винищувачі були проблемою, тому що певне обладнання зарезервоване лише для партнерів НАТО.
The fighter jets were a problem because certain equipment is reserved only for NATO partners, because the NATO needs to be a strong alliance which needs to have sophisticated equipment.
Тому що НАТО має бути сильним альянсом, який повинен мати складне обладнання. Якщо ви дасте таке ж обладнання, скажімо, Україні, Україна зараз, можливо, ваш союзник, але через 10 років, можливо, це ваш противник.
If you give the same equipment to, let's say, Ukraine, Ukraine is now maybe your ally, but maybe 10 years later it's your adversary. But that was not really the question. With the fighter jets, a certain country had supplied certain manufacturers with high-tech technology. So this country said, apparently what is reported in the press, because there is no hard evidence, but it is well known that the planes needed to be downgraded in that certain technology, because certain countries fear that if there is a shoot down of, let's say, this fighter jet, the fighter jets, a certain country had supplied certain manufacturers with high-tech technology.
Певна країна поставила деяким виробникам винищувачів високі технології, так що ця країна, мабуть, сказала те, що повідомляється в пресі.
So this country said, apparently what is reported in the press, because there is no hard evidence, but it is well known that the planes needed to be downgraded in that certain technology, because certain countries fear that if there is a shoot down of, let's say, this fighter jet,
Немає вагомих доказів, але відомо, що літаки мають бути знижені за певною технологією. Тому що деякі країни побоюються, що якщо винищувач зіб'ють, то ця технологія майже 100% буде в руках Росії. І це підірве якісну технологічну перевагу.
then this technology is almost... If you keep sending this sophisticated military equipment, which is normally only reserved for NATO partners, you run the risk that Vladimir Putin says, ah, okay, I have a plane which I shot from the air, and this is technology which is only for NATO partners.
Ще ризик полягає в тому, що якщо продовжувати відправляти цю складну військову техніку, яка зазвичай зарезервована тільки для партнерів по НАТО, Володимир Путін скаже: «Ага, добре, є літак, який вистрілив з повітря. І це технологія, яка призначена лише партнерам НАТО.
Now I'm at war with NATO. So then the NATO runs at risk to become directly involved, which NATO does not want.
Тепер я воюю з НАТО. Тоді НАТО ризикує взяти безпосередню участь, чого НАТО не хоче.
But the weaponry is another question, because it also poses challenges for the European Union.
Але зброя – це ще одне питання, тому що вона також створює проблеми для Європейського Союзу, тому що у збройній промисловості завжди доводиться ставити питання, хто виграє.
Because the weapon industry, you always have to ask the question, who benefits? Well, it's clear that the weapon industry benefits a lot, because in all European member states, the weapon industry saw that there were budget costs.
Зрозуміло, що збройна промисловість приносить велику користь, але у всіх європейських державах-членах бюджет на збройну промисловість скорочувався.
You should pay more, you should be aware that your NATO structure is becoming obsolete in terms of military equipment.
Ви повинні платити більше, ви повинні знати, що ваша структура НАТО старіє з погляду військової техніки.
So it is well known that when the first military equipment went in the direction of Ukraine, in the summer it became clear that the ammunition stocks, that the artillery, the cannons and the tanks, the stocks were empty.
Отже, добре відомо, що коли влітку перша військова техніка пішла у напрямку України, стало зрозуміло, що запаси боєприпасів, артилерії, гармат та танків були порожні. Країни мають сили швидкого реагування, вони беруть участь у НАТО, але реальність така, що європейські держави-члени, якщо є проблема на їхньому власному задньому подвір'ї, вони завжди дивляться на Вашингтон.
They have a rapid reaction force, they participate in NATO, but the reality is European member states, if there is a problem in their own backyard, they always look to Washington. It's logical that Europe should be able to defend itself.
Європа має бути в змозі захистити себе.